У кожного автомобіля є своя історія, не лише технічна, а й людська. Це більше, ніж просто засіб пересування. Це тиша ранкових доріг, десятки тисяч кілометрів рішень і сумнівів, сімейні подорожі та щоденні справи. Іноді ти шукаєш не новизну, а баланс між надійністю і витонченістю, між комфортом і розумною економією. І якщо такий баланс існує, то він часто має знайомі риси. Skoda Octavia Combi 2015 рік. Це практичний універсал чеського виробництва, який поєднує у собі європейський дизайн, надійний бензиновий двигун 1.4 TSI на 140 кінських сил та комфортну автоматичну коробку передач. Автомобіль зарекомендував себе як надійний супутник для міських та заміських поїздок. Зовнішній вигляд авто досить непоганий, без видимих дефектів, лише по колу авто в нижній частині кузова ледь видніються рисочки шероховатості, це якщо вдивлюватись. Салон добре збережений, сидіння мають тканову основу, практичний, зносостійкий, легко чиститься. Просторий салон і великий багажник – один із лідерів у класі універсалів. Хороша шумоізоляція, приємна ергономіка салону в цілому. Двигун 1.4 TSI, 103 кВт на 140 кінських сил. Це перша генерація двигунів. Основними плюсами є приємна динаміка, економічність, яка складає в районі 6-7,5 літрів на сотню, добра тяга з низів, простий у діагностиці та ремонті. Також є мінуса. Можливість розтягування ланцюга ГРМ часто при пробігу від 100 тисяч кілометрів. Також може бути масложер, якщо погано обслуговувався автомобіль. Водяна помпа теж не ідеальна, може протікати. Це авто обслуговувалося, воно завезене і розмитнене, має пробіг 190 тисяч кілометрів. Замінювалися ланцюг, помпа, термостат, про що є відповідні документи. Комфортна автоматична коробка перемикання передач має 6 ступенів DSG, код DQ200, подвійне зчеплення. Працює швидко і плавно, але має теж свої слабкі місця. Мехатронік із зчепленням, особливо при міській їзді.
Обов'язково треба міняти мастило кожні 60 тисяч кілометрів, а то й раніше, щоб не виникали будь-які проблеми з цією коробкою. Надійна підвіска для наших доріг, навіть у версіях без повного приводу, але може мати жорсткість, якщо встановлені колеса на 17 і більше дюймів. Купуючи таке авто, бажано перевіряти історію обслуговування, особливо коробку DSG і стан ланцюга. Звернути увагу на турбіну та систему охолодження, стан кузова, сколи, корозія, можливі ДТП. Взагалі бажано пройти комплексну діагностику перед купівлею. Вартість такого авто складає 9300 доларів. Skoda Octavia Combi 1.4 TSI – це вдалий вибір для тих, хто шукає просторий, економічний та динамічний автомобіль з добрим запасом надійності. При належному догляді ця модель може прослужити ще багато років. Якщо пробіг чесний, а стан підтверджено діагностикою, це один із найкращих універсалів у співвідношенні ціна-якість та надійність на вторинному ринку. На сьогодні все. Дякую за увагу. Обов'язково поставте лайк, підпишіться і напишіть в коментарях, які авто вам більше всього подобаються. До зустрічі!